Сьогодні ми дійсно піднімаємо ширше питання не просто що говорять про війну в Україні українські медіа, а як її бачать і пишуть за кордоном. Від Європи до Азії, від США до Південної Кореї, міжнародні покриття дають нам дзеркало, в якому ми можемо побачити не лише себе, а й те, як нас сприймають. Наприклад, західні видання останньо фіксують три ключові тези. По-перше, вони нарікають, що підтримка України слабшає, як у випадку зі зменшенням військової та фінансової допомоги в Є С. По-друге, вони звертають увагу, що конфлікт вже перетворився на тривалу війну, на виснаження, яку Кремль готовий вести навіть без блискавичного прориву. І по-третє, аналітики вказують, що далеко не всі країни, особливо в Азії та Африці, автоматично підтримують Україну. Вони більше дивляться на нас як на частину глобальної геополітики, ніж як на окрему проблему. Та разом із цим є й інший бік. Інформаційні потоки з інших регіонів попереджають. Телеграма і новинні агентства говорять про задній двір Європи або союз із Заходом як про можливу пастку. У таких матеріалах України не лише жертва, а й ризикований геополітичний гравець. Отже, запитання, що з цього означає для нас? Якщо міжнародне бачення змінюється, якщо довіра зменшується, якщо підтримка може бути умовною, це означає, що Україна має сформувати власну історію успіху, показати, що ми не лише отримувачі допомоги, а активний суб'єкт змін. І тут виникає внутрішнє питання: чи використовуємо ми цей шанс? Чи змінились ми настільки, щоб світ сказав «ось приклад»? Чи ми все ще дозволяємо голосам власної влади, політиків чи медіа диктувати, що про нас скажуть інші? Цей канал, щоб ми чули не лише те, що говорять закордонні журналісти, а те, що ми самі маємо сказати. Бо коли світ дивиться на Україну, ми не можемо просто бути об'єктом світової новини. Ми повинні бути суб'єктом нашої правди.